Новий рік. Його святкування було встановлено 1 січня 1670 року за наказом Петра І. Раніше діти отримували подарунки тільки на Миколая. Цей обряд зберігся, але перейшов і на Новий рік. І на місце Миколая заступив хто? Дід Мороз, так? І у нього з'явилася супутниця. Хто? Снігуронька. Обряди і звичаї всіх країн стверджують: чим веселіше зустрінеш Новий рік, тим щасливіше він буде.
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась.
На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось.
Цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи.
Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили.
Цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи.
Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили.
Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії.
Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія.
Цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи.
Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили.
Цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили, щоб щедро поля нам родили.